Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. У сезон кабачків приготуємо дуже просту, легку та смачну закуску із кабачків. Така закуска сподобається вашим близьким та друзям. Також не забуваємо підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку кабачки промиваємо під проточною водою та нарізаємо тонкими пластинками за допомогою овочечистки. Також можна нарізати тоненькими кружечками. Для цієї закуски краще обирати молоді кабачки. Нарізані кабачки переставляємо у окрему ємкість, солимо та ретельно перемішуємо. Чим тонше нарізані кабачки, тим швидше і краще вони промаринуються. Даємо чайну ложку солі та перемішуємо. Залишаємо кабачки на 20-30 хвилин, щоб вони просочились сіллю та впустили сік, а тим часом приготуємо маринад. Окрему ємкість наливаємо соняшникову олію та оцет та злегка перемішуємо. Сюди ж додаємо сіль, цукор, цукор можна замінити медом та перець. Перемішуємо, щоб розчинили сіль та цукор, та додаємо видавлений через чеснокодавку часник. Також для цієї закуски нам знадобиться свіжий пучок кропу. Кріп дрібненько нарізаємо. За бажанням також можна додати петрушку. Пройшло 30 хвилин. Ось ми бачимо, як овочі гарно впустили сік. Злегка віджимаємо та зливаємо весь сік. Додаємо дрібненько нарізаний кріп та маринад. Все гарно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо на кілька годин у холодильник, щоб овочі гарно просочились маринадом. За 20-30 хвилин кабачки вже можна подавати до столу, а щоб краще вони промаринувались, залишаємо у холодильнику на кілька годин. Чим тонше нарізані кабачки, тим швидше вони промаринуються. Після чого дегустуємо хрумкі, свіжі та ароматні кабачки. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео.